День фізичної культури та спорту по всій Україні відзначають у другу суботу вересня. Напередодні цього свята кожна школа нашого міста проводила різноманітні заходи. Учнівський колектив дванадцятої школи, треті-одинадцяті класи, на чолі із її директором Наталією Шпортюк та почесним гостем свята, директором ДЮСШ «Олімпія» Сергієм Нестеренко, зібралися на стадіоні школи. Мета дня – привернути увагу підростаючого покоління до питань загартування та зміцнення здоров'я, покращення фізичного розвитку та бажання бути витривалими та сильними. Спортивне свято розпочалося урочистою лінійкою. Найкращі спортсмени школи внесли олімпійський прапор. А право запалити олімпійський вогонь змагань було надано учневі шостого Б класу Олександру Можарі, переможцю всеукраїнських змагань з тайського боксу. Юних спортсменів із святом привітали директор школи Наталія Шпортюк та директор ДЮСШ «Олімпія» Сергій Нестеренко. Він побажав легких стартів та подарував баскетбольний м'яч. Пропагуючи здоровий спосіб життя, вчителі фізичної культури разом із Сергієм Миколайовичем запросили дітей до спортивних секцій. Учні школи цього дня показували свою швидкість, силу, спритність та витривалість у п'яти видах змагань. Спортивне свято закінчилося нагородженнями переможців. Педагоги говорять, що участь у подібних заходах допомагає учням нагадати, що про своє здоров'я потрібно дбати з дитинства. Тому й намагаються для школярів організовувати такі свята частіше.